Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні, 6 листопада, і це 1352 триста доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на обо ми продовжуємо огляд мапи бойових дій і говоримо про найбільш проблемні та найбільш гарячі точки на мапі бойових дій. І за цей час нічого в принципі не змінилось. Епіцентром уваги залишається Покровськ. Яка ситуація у місті? І які сценарії можуть бути щодо Покровська? Про це ми сьогодні і поговоримо? Отже, в Покровську ситуація за останній час погіршилася, оскільки російські окупаційні війська мали можливість закріпитися в районі вулиці Анастасії Заславської, а також в районі? Безпосередньо вулиці захисників а, України а, це, а, що дає росіянам. Ну, по-перше, це дві такі досить протяжні логістичні артерії внутрішньо, в самому місті. По друге, це місце розташування об'єкту Укрбут, якраз а, біля а, цвинтаря. Покровське кладовище, через яке центральне кладовище, через яке російські окупаційні війська і заходили своїми невеликими групами з Леонтовича а, та вулицю Привольну до а, району дурняк а, Саме це кладовище, і саме складовище вони вже в обхід спочатку. Поч, Укрбуда а заходили в приватний сектор. Зараз вони Укрбуд Контролює. І безпосередньо забудову, яка знаходиться між вулицями Анастасії Заславської та захисників України. Станом на сьогодні російські окупаційні війська мають інфільтровані підрозділи також і майже по всім іншим районам Покровська. Це і Центральний, і Первомайка, і Свечовка, і Ріг, і так далі. Вони намагаються зараз перейти залізницю, і якраз залізничний вокзал, та в принципі залізниця, це така собі, ну, називемо це так: межа, тимчасова межа, яку вони не можуть подолати повноцінно, і для цього їм доводиться ну… Проходити форсувати залізницю як таку собі реальну перешкоду. Залізниці вони завжди є е, перешкодами неприродного характеру, тобто штучні перешкоди, які е, працюють найгірше, наприклад, як протитанковий рів, або як декілька смуг з е, ключим дротом з його зою. Чи там, наприклад, на довби зуби дракона найчастіше використовують таку назву. Отже, складнощі в перетині саме залізниць залізничної колії вони є, і росіяни намагаються її зараз подолати для того, щоб рухатись далі в глиб саме північної частини Покровська. Отже, які можуть бути сценарії найближчим часом? А, зараз в Покровську відбуваються стабілізаційні дії, в першу чергу, мета яких зупинити а, розширення зон контролю російських окупантів, а також провести зачистку тих а, груп росіян, які інфільтрувалися в глиб Покровська, а, в тому числі до речі, і в Північні райони. А, стабілізаційні дії паралельно з зачисткою, а, які можуть дати. Результат на жаль, росіян в Покровську стає все більше і більше, і треба розуміти, що зараз ми не маємо можливості, наприклад, провести зачистку Леонтовищі, які є основним об'єктом, основною зоною для накопичення і проникнення в покровськ відповідних сил та засобів противника, так само як і нема зараз можливості. Провести зачистку а, мікрорайону Південний та мікрорайону Лазурний, а, які також перетворилися в повноцінні такі собі об'єкти по накопиченню та концентрацію сил а, окупантів, а, в першу чергу, за рахунок того, що там не тільки багато багатоповерхової забудови, а є улюблені росіянами об'єкти для накопичення, такі як дитячі садочки, школи. Ну, все, що вони люблять, усі саме великі адміністративні будівлі. По зачистці саме цих районів, і то, що їх можемо зараз, дуже швидко перерізати, ні, як ми бачимо навряд чи. якраз проведення зачисток а, в іншій частині міста а, за трасою М 30 оце цілком ймовірно. Що а, саме між М30 та безпосередньо а, залізницею будуть проведені стабілізаційні дії, перерізані самі їх зони контролю, і проведено зачистку відповідно в а, районах, де була інфільтрація, проведена російськими окупантами. Це реалістичний сценарій, і я можу сказати, що це один з найкращих сценаріїв, якщо майбутня межа боєзітнення, лінія боєзіткнення, вона буде проходити якраз по М 30 якраз по вулиці захисників України. Але є і інший сценарій, не такий оптимістичний. Цей сценарій стосується того, що якраз межа боєзіткнення, вона буде проходити а, вздовж залізниці. Тобто залізниця буде відігравати ось цю роль щодо а, лінії боєзіткнення, а майже вся південна та центральна частина Покровська вона буде а, великою зоною контролю. Російських окупантів, а сили оборони України будуть тримати оборону саме вздовж а, залізниці, а, і буде збережена хоча б логістика. Буде збережена хоча б а, логістика, яка може забезпечувати як гарнізон, який буде тримати північну частину міста, так і а, сусідню агломерацію з Мирноградом. Тому що якщо буде перерізано логістику е, в Покровську на Мирноград, то можна сказати, що місто, а Мирноград на сьогодні не знаходиться ані в оточенні, ані в ситуації інфільтрації російських груп. То місто, за яке російські окупанти не поклали в форматі міських боїв жодної голови, е, змушено буде евакуювати свій гарнізон. Бо перерізана логістика це фактично вердікт для Мирнограду. Тому дуже важливо для нас як мінімум тримати ось цю лінію боєзіткнення вздовж залізниці це такий є сценарій, неоптимістичний, не песимістичний, мабуть, більш-менш реалістичний. Ще раз повторюсь, в нас є можливість. Продовжувати утримувати північну частину Покровська до досить довго тривалий час, тим більше, що логістика вона проходить ну, досить так, я навіть скажу вдало. Якщо ми зможемо, мені зараз невідомо чи проведено цю операцію чи ні, але якщо ми повністю зможемо провести по північній колії залізниці зачистку. То таким чином під контролем сил оборони залишиться промислова зона. А промислова зона це буде такий собі буфер безпеки, прикриття для самої логістики на Мирноград і забезпечення північного гарнізону. Тобто, це один з таких сценаріїв. Ну і звісно ж, треба сказати і про найгірший сценарій. А найгірший сценарій, який він може бути, російські окупаційні війська закріпляються. Безпосередньо всій центральній частині Покровська форсують залізницю, перерізають е, логістику і виходять безпосередньо в північну частину е, Покровська. Це найгірший варіант не тільки для самого Покровська, який вже не дає можливості утримати місто в тому чи іншому вигляді, а й для Мирнограда, за який я повторююсь, російські окупанти ще не розпочали повноцінно. Бої, і який ще продовжує оборону. Залежність Мирнограду від саме логістики, вона велика в логістики через Покровськ. Всі інші рокадні дороги, які ведуть на Гришине, на Родинське, так вони є, але знову ж таки, це не те забезпечення, яке йде через Покровськ. І воно не буде в повній мірі повністю задовольняти саме а, Мирноградський гарнізон. Тому це найгірший варіант. Якщо росіянам вдається вийти за межу залізничної колії, то і Мирноград доведеться залишити і не тільки Мирноград, а й фактично усю зону південніше від Мирнограду доведеться залишити гарнізону, поки є така а, можливість. Тому а, для нас важливою задачою буде те, що логістика, яка вирішує це питання, буде мати якийсь пріоритет, навіть більший пріоритет, аніж, наприклад, там зачистка того ж самого південної частини а, Покровська. Також, окрім цього іншого, нагадую, що росіяни вони проводять постійну інфільтрацію своїх а, сил в а, Покровськ. Це відбувається нонстопом майже постійно, і а, на сьогодні їх кількість а, вже перевищує 300 400 одиниць особового складу в самому місті, як у вигляді концентрованого скуп скупчення в а, місцях концентрації та накопичення, так і у вигляді диверсійних а, невеликих цих а, груп по 3-4 тіла. Тому ситуація, звісно ж. Ускладнюються, вони намагаються максимально нашпигувати Покровську живою силою, щоб а, продовжувати розширювати зони контролю. Не можу сказати, що у них все там все знаходиться під контролем, що у них все йде за планом, це не це не відповідає дійсності. А, виникає велика кількість проблем, але факт залишається фактом. І ще один момент, про який я хотів би сказати. Напередодні з'явилось відео від підрозділу гострі картузи, як по зруйнованому місту йдуть дві жіночки з лісопедіком, йдуть по своїм справам. Нібито нічого навколо і не відбувається. Цивільні в майже повністю зруйнованому місті, де нема світла, де немає води, де не працюють магазини. Питання, що вони там роблять. І це питання не просто тому, що мені хочеться його задавати, а тому, що е ці дві жіночки в цивільному, ну, в місцеві, це вже зрозуміло. Бо вони виглядають як місцеві бабусі. А от е те, що російські окупанти, майже всі, які проводили весь цей час інфільтрацію в місто, вони були переодягнені в цивільне, і саме це. Інколи дозволяло їм непоміченими проходити а, ще глибше в місто, ну, тому що а, українські військові, коли бачать цивільного, вони в першу чергу думають, а чи місцевий це, а, чи не а, окупант. І значна кількість диверсійних груп саме користувалися цим. Вони розчинялися в місті під виглядом цивільних. Всього треба робити відповідні висновки. Не тільки українському командуванню е, і тим, хто, в принципі, керує евакуацією примусовою евакуацією, е, як треба її проводити надалі, а й треба думати ще й своєю головою цим цивільним. Бо, мабуть, саме на совісті цих двох бабусь життя наших військових, які через присутність цивільність в місті. Не змогли своєчасно відреагувати на загрозу диверсійної групи, яку побачили, і не зробили одразу, коли побачили людину в цивільному, не зробили перший постріл, а в них виникла думка: це місцевий чи це окупант. І поки вони міркували над цим, окупант вже зробив сам перший постріл. На совісті цих людей життя наших військових. Говорю прямо в ете, Кожен, хто залишається в зруйнованому вщент місті, яке знаходиться по лінії боєзіткнення, і відмовляється від евакуації, він підставляє наших військових. Друзі, дякую за те, що дивилися це відео і нагадую. Що ви можете його підтримати лайком, підпискою, натиснувши дзвоник, репостивши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім цього і іншого, нагадую, що ви можете стати спонсором обос І відповідно це дозволяє каналу робити більш цікавого та унікального контенту для вас, а спонсори отримують його в першу чергу. Дякую усім, хто це зробив. Дякую усім хто це зробить. Завтра, як завжди, зустрінемось на обоє зранку в черговому огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!